Намаскар. Намаскар. Медитація стає дедалі популярнішою і на те є багато вагомих причин. У цьому відео ми спочатку розглянемо кілька загальновідомих переваг, а потім розглянемо глибші аспекти медитації, і саме тут все починає ставати дійсно цікавим. Вважається, що основна мета життя це розвиток, а медитація прискорює цей процес. Наприклад, медитація робить наш розум дуже спокійним і зосередженим. І це дає нам багато переваг. Вона покращує нашу пам'ять, робить нас більш відкритими, допомагає нам подолати стрес, тривогу, депресію і дуже багато чого іншого. А ще просто робить нас кращими людьми. Але головне тут мати спокійний і зосереджений розум. Все це добре відомі переваги медитації, Але Є те, що цікавіше, на чому я хотів би зосередитися сьогодні. І це те, як медитація допомагає нам зрозуміти себе. Як зрозуміти на глибокому рівні, хто я чому я тут, чому я прийшов на цю планету. Що це за всесвіт? Про що взагалі все це? Все це відомо як самореалізація, знання самого себе. Щоб зрозуміти себе на такому глибокому рівні, потрібно знати, де шукати і що. Чи можу я прочитати про те, хто я є в книжках. ні? Ну, я можу трохи вивчити психологію, але це не дасть відповіді на ці питання. Або можливо, я можу спробувати запитати в Google. Google не може навчити мене, хто я є. Тож як дізнатися? Що ж, відповідь дуже проста і логічна. Щоб зрозуміти глибинні аспекти себе, потрібно дуже глибоко зануритися всередину себе і відчути те, що там є. Це єдиний шлях. А для цього нам потрібно що? Нам потрібен спокійний і зосереджений розум. За останні 100 років людство зробило великий крок на шляху прогресу. Ми вже багато знаємо про наше тіло, про анатомію, про фізіологію. У нас розвинена електроніка, технології, інфраструктура. Ми відвідуємо інші планети і все це зовнішній фізичний план. Але ми досі повністю не зрозуміли нашу внутрішню самість, хто я. Так, то методи та техніки дослідження нашого внутрішнього світу це те, що ми називаємо медитацією. За будь якими великими відкриттями і винаходами людства стоїть системний підхід і так само, щоб досліджувати свій внутрішній світ, нам потрібно бути дуже планомірними. І тому для успіху в медитації та самореалізації ми також повинні використовувати системний підхід. Тому медитувати рекомендується щодня, двічі на день, щоранку та щовечора. І поступово ми почнемо входити все глибше і глибше у свій внутрішній світ. Медитація це не усвідомлене сновидіння. Медитацією може займатися кожен. У цьому немає нічого складного. Ми це робимо постійно. Всі це роблять. Медитація це не мріяння. Медитація полягає у використанні спеціальних практик і технік, за допомогою яких ми систематично досліджуємо свій внутрішній світ. І що ми відкриваємо? Що ми відчуваємо? Поступово, по мрії того, як ми стаємо спокійнішими і спокійнішими, ми входимо в глибокий стан внутрішнього спокою, починаємо відчувати особливе блаженство. Воно дуже чисте. Це дуже чистий досвід, який відчувається лише під час медитації. Це настільки унікально, що багато хто описує його як новий вимір життя. Є ті, хто пробує психоделічні наркотики в надії отримати такий досвід, тому що ці наркотики також роблять розум інтровертним. Але пам'ятайте, що всі наркотики токсичні. А ніч токсичне не може дати чистого і справжнього досвіду. Насправді, наркотики змушують нас втрачати контроль над розумом, і вони можуть дати лише викривлений досвід. А більша його частина це просто галюцинації. В свою чергу галюцинації це ознака того, що ми втратили контроль над розумом. А крім того, будь-який наркотик, незалежно від того, чи він є природним чи ні, дуже розхитує нервову систему і гормональний ба. А для чистого духовного досвіду вони повинні функціонувати оптимально. Чистий духовний досвід може бути досягнутий лише з чистим розумом, і це абсолютно логічно. Отже, що ми відчуваємо, коли занурюємося глибоко в себе, тому що може здатися, що наша реальність стає обмеженою, бо ми відключаємося від зовнішнього світу. Але це не так. Коли ми заглиблюємося в себе, ми відчуваємо себе ширшими. Ми відчуваємо себе більш розширеними. у звичайному житті нас по справжньому вчать, що ми є цим тілом. Ми обмежені цим фізичним тілом. Але коли ми заглиблюємося всередину, ми розуміємо, що не обмежені тілом. Ми відчуваємо себе розширеними, і ми відчуваємо глибокий зв'язок з усіма формами життя. Та у космосом, взагалі, ми розширюємося до нескінченності Всесвіту. А потім блаженство стає все глибшим і глибшим. Багато хто задається питанням, звідки береться це відчуття блаженства і любові, де воно починається, тому що усього є свій початок. І відповідь полягає в тому, що коли ми просуваємося глибоко-глибоко всередину, ми врешті-решт виходимо за межі розуму в стан, де вже немає вібрацій. Як відомо, вдень і вночі наш розум бомбардують враження, які збуджують розум, або, можна сказати, формують його. Але коли нам вдається медитувати настільки глибоко, що ми виходимо за межі розуму, ті ці враження не відволікають нас, і ми відчуваємо найчистішу реальність, вищу свідомість, парамапурушу. Ця найвища сутність є чиста любов і чисте блаженство, і саме тому ми переживаємо блаженство, коли перебуваємо в глибокій медитації. Ми відчуваємо ми не відокремлені від нього. Це сокровенна частина нас самих. Ми є частиною нескінченної космічної свідомості і процес. Який веде до цього досвіду відомий як медитація, і саме тому ми повинні медитувати. Медитація необхідна для того, щоб зрозуміти, хто і що ми є, і врешті-решт стати довершеною людиною. Щиро дякую вам і не забудьте підписатися на наш канал, якщо хочете дізнатися більше про науку медитації. Гарного вам дня! Намаскар!